Психологічно незрілі чоловіки — це чоловіки, які знаходяться в дитячій позиції, тобто вони не готові приймати рішення і нести за них відповідальність. Їм взагалі в стосунках з жінкою потрібно, щоб жінка весь час доводила з позиції жертви, що я заслуговую твого кохання, я все зможу, щоб ти був щасливий. І чим більше жінка намагається це робити, тим більше чоловік капризує, як маленька дитина, йому все мало. Тому завжди буду говорити, коли ці всі чоловіки, мамина царапинка, блохастий котик, ранений козлики, це всі, які знаходяться в дитячій позиції, вони це про токсичні стосунки, вони будуть робити стосунки з жінкою неможливими. Тобто жінка буде намагатись, старатись, брати на себе відповідальність все більше і більше, виснажуватися, так і не дочекається, що чоловік колись зробить для неї те, що вона буде відчувати себе маленькою дівчинкою, щоб її теж взяли на ручки. Вона весь час буде як мама, сильна жінка, яка вирішує все за всіх, і в тому числі за чоловіка. Це токсичні стосунки, тому завжди буду говорити, це про самооцінку. Якщо жінка має високу самооцінку, вона ніколи не попаде в такі стосунки. Ваша ЛП.